Зомбі апокаліпсис, вторая серія. Стоїм, стоїм! Що? Ах ти ж будильник, е, не получай. Ти ё-моё. Не пілікай, сказав тобі. Е. На. Да. О, розбив. Так, ну все, що, начался зомбі-апокаліпсис. Так, е, надо е, що поїсти і піти в туалет, і виходити. Може, чи рано виходити. Не- Ну, ладно. Так, надо взяти зброю і не пішли. Так, достаємо. Так, зброю взяв. Так, стоп, я же колись пам'ятаю, коли я був маленьким, я хотів е, стати таким, е, ну, добре. Ех, так е, раніше було. Ну, так, надо е, вдягнутися, ну я вдягнувся вже так. Надо знайти мій портфель, так, е, да, а не йти де кудись. Так, надо собиратися. Так, ну ще що, біду надо не е, забути і що? е, Так, портфель, надо все це взяти, надо щось поїсти взяти. А, я ж в магазині візьму. Так, зараз. Ні, похоже, я не піду. Так, з якої сторони я вийду? Ай, та що таке? Опять? Так я без рюкзаки піду. Е, е, опа. Так, надо розбити окно. Так, сейчас. Оп! Розбив. Надо виходити тільки в оцю сторону, бо там зомбі. Так, що мені треба? Так, треба піти щось е, взяти безкоштовно. Так. Тут нікого нема. Ну і нормально. О, надо а пиво взяти. Ось пиво должена. Так, покладу в карман. Та оце так. Хоп. Ой, є. Я перестарався. Ну ладно, візьму другий. А не відвали від нього. Пш. Е, що це? Бляха, ти хто? Коротше, я. Лад. Лад. Продовження слідує.